Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне. Малята, сьогодні я пропоную вам зробити квітку здоров'я. Перша пелюстка у цій квітці – це дотримання режиму дня. Друга – це здорове харчування. Третє – заняття спортом. Четверта – дотримуватися особистої гігієни. А п'ята пелюстка – це мати хороший настрій. А ось так виглядає наша квітка здоров'я. Тож запрошую вас до роботи.
Сьогодні ми з вами виготовимо аплікацію «Квітка здоров'я». Для роботи нам знадобляться кола в кількості п'ять штук великих і одне маленьке, пелюстки зеленого кольору, стебельце, ножиці, клей, паперова серветка. Спочатку ми з вами візьмемо всі кола великого розміру, складемо навпіл. Спочатку ми відступимо ось так десь, зріжемо ножицями, заокруглюючи нашу частинку. Ножицями користуємося дуже обережно. Ось так. Потім нижню частинку зріжемо, не заокруглюючи, рівненько. Ось так. Відкладаємо наші ножиці, відкриваємо. Утворилося у нас ось такі сердечка. Нам потрібно спочатку взяти коло маленьке наше, змастити його клеєм, візуально відмітити собі серединку на аркуші паперу, приклеїти, потім розташувати наші пелюстки. Ось так. Можете приклеювати тільки нижню частинку.
Ось таку квітку ми з вами отримали. Тепер приклеїмо наше стебельце і наші пелюстки. Пелюстки теж можете змащувати тільки нижню частину пелюстка. Зайвий клей можемо прибрати нашою серветкою. Ось така квітка здоров'я у нас з вами вийшла.